Всім привіт! Сьогодні до нас на продаж заїжджає ось такий B M W X п'ять дві тисячі сімнадцятого року, три літра бензин. В попередній частині у нас є парктроники, триста шістдесят камери, біксенонові фари, а також ледовські протитуманні фари. Колеса дев'ятнадцятого розміру, до речі, на гарній зимовій гумі. Безключовий доступ на всіх дверях. По комплектації маємо підігрів передніх сидінь, шкіряне мультикермо також з підігрівом, вибір режимів руху, мультимедіа нова з CarPlay, асистенти допомоги водію, сліпі зони та інше. На другому ряді сидінь доволі зручно сидіти. Тут для комфорту у нас є також клімат-контроль, а також підігріви. І ще ось такий підлокітник з двома підстаканничками та невеликою нішою. По задній частині автомобіля у нас є парктроники, камера заднього огляду, а також електроляда. Багажник, в принципі, дуже місткий, як в будь-якому ікс п'ять. Є сіточка, а також є шторочка. Пробіг автомобіля складає сто сімдесят одну тисячу кілометрів. Підписуйтесь на наш Telegram, там ми кожного дня виставляємо автомобілі як у наявності, так і у дорозі, а також варіанти автомобілів на аукціонах в США.